Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати сюрприз MOJi pops. Давайте розпакуємо. Розпаковуємо. Вау, нам попався ось такий блістящий. Подивимося, хто це. І ще один Моджі Попсик в пакетику. Теж блістящий. Нам попався метелик. Зараз розпакуємо і подивимося колекцію. Ось така вона величезна. Давайте розпакуємо нашого метелика. Оглянемо його ближче. Ось він такий гарненький у нас. Яке в нього наступне обличчя? О, ні, він плаче. Ну, сплакнув. А тут у нас веселий і допитливий. Подивимося їх в чек-листі. Напевно, десь з зими. Де наш метелик? Ось такі Моджі Попси нам попалися сьогодні. Дякую всім, коли їх знайду в чек-листі, виставлю відео. Па-па!